Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую обід, так як ми вдень ходили, відвідували по справах органи державної влади нашої місцевої, потрібно було компенсувати наше емоційне вигорання і готую на обід щось м'ясне. Дякую за вподобайку та підписку. Приготую сьогодні свинячі відбивні. М'ясо нарізала поперек волокон, в мене вирізка, і добре відбила з двох сторін. Роблю паніровку для відбивних кляр, тобто на одне яйце йде 1 столова ложка в мене сметани, даю солі, також підперчую. Потрібно дати, на мій погляд, спочатку даю 3 ложки борошна. Кляр має бути такий густий, як на оладки. Розмішую. Ось такий кляр в мене вийшов. Бачите, він не є рідкий, він такий, як на оладки. Ще відбиті м'ясо я додатково просушила паперовим рушничком. Добре потрібно нагріти нашу пательню. Добре має відчуватися жар від пательні. Тоді просто рукою, я беру рукою, я не так, як я роблю для своєї сім'ї, так вам і показую. І викладаємо на пательню послідовно. У мене 5 невеликих відбивних. Для моєї сім'ї вистачить. Ну так, мочую послідовно з двох сторін. І викладаю. І ще одну штучку. 5 відбивних. І той кляр ще як залишився, можна його ще просто один посмажити, він дуже смачний є. Розмістила і смажимо тепер до кірочки гарної золотистої з двох сторін. Якщо присмажилося, перегортаємо на другу сторону. Кляр не відлітає, він вже гарно пристав.
Присмажуємо до повної готовності. Хоча можна раз перевернути, я бачу, що в мене не дуже тут засмажилися відбивні. Одразу на тому жирі, що смажилися відбивні, посмажу картопельку. Дві картоплі нам багато не потрібно. Ось так її помила, почистила, обсушила рушничком і нарізаю. Відбивні посмажила. Зараз подивимося, яка вона в розрізі в клярі. Прошу подивитися. Розрізала я її. Ось такий кляр сметаною. Мені кляр останнім часом подобається найбільше. І смажу картоплю. До картоплі ще нарізала цибульки кубиками, приблизно 50 грам, коло 200 грам було в мене картоплі. Картопля, як вже майже готова, то додам цибульку, хай ще протушкується. І тоді підсолю і підперчую, дам лавровий листочок до картопельки смаженої. Картопелька така золотиста у нас гарна. Ось вона вже така півготова, дала цибульку. Ще підсолю, як я вже говорила. Картоплю можна і пізніше ще досолити, якщо мало. І підперчую. Ну, і даю лавровий листочок. Вона дає такий лавровий листок, чуть пікантний смак картоплі. Ще можна пару хвилин посмажити навіть під покришкою поки що, а потім відкрити, щоб присмажилася добре. За 5 хвилин відкрила покришку, хай смажиться до золотистої гарної скоринки картопелька. Обідаємо смаженою картопелькою, ось така вона гарна засмажена, вийшла відбивними, огірочком соленим і також баклажанами. Під шашлик не дуже вони мені сподобалися, але я їх протушкувала ще в тому клярі, так що вийшло більш-менш нормально. Всім смачного, готуйте з задоволенням.
Хай у вас все вдається вдома і в житті.